Відчути себе справжніми кібергероями, приймати складні рішення, зламувати коди та захищати дані від кіберзлочинців днями мала можливість активна молодь у місті Дубно під час тренінгу «Безпечний кіберсвіт».
Ми говоримо про кібербезпеку. Наша мета – це підняти обізнаність молоді про кібербезпеку і взагалі цю сферу, тому що наразі ми маємо дуже багато молоді, яка проводить дуже багато часу в інтернеті і не знає основних принципів безпеки.
Проєкт реалізувала команда «Сміливі», що складається з 4 юних учасниць із Радивилова. На базі молодіжного простору «BAZA» вони розповідали про найпоширеніші загрози в інтернеті, такі як фішинг, кібербулінг, викрадення доступу до банківських карток та як з цим боротися.
Сьогодні ми будемо вчити, як правильно створити складний пароль, також безпеку в інтернеті і трошки розкажемо про кібербулінг. І коли послухають цю лекцію, потім будуть робити практичні завдання пов'язані. Дуже багато шахраїв, і ще й війна. І ми, от, наприклад, були на різних заходах і розказували діти про свої історії.
Практичні навички учасники тренінгу мали можливість відпрацювати на основі спеціально розробленої гри «Кібергвардія. Битва за дані». Учасники гри виступали хакерами, аналітиками та спеціалістами із кібербезпеки, розв'язуючи різні задачі, щоб розпізнати й побороти загрози в цифровому просторі.
Є так само негативна і позитивна сторона. До негативної сторони будуть відносити так як хакери, бо в нас так само є в грі денна фаза і нічна фаза. І там у кожного є своя роль, і виходить, кожен учасник матиме свою роль, і вони будуть себе проявляти.
Ми вже проводили заходи у 5 школах нашої Радивилівської громади, після чого ми зрозуміли, що нам цього недостатньо, і ми вже виїхали поза громаду. Це була вже Смига, Почаїв, надалі ми вже у вас тут в Дубні, і надалі ми хочемо поїхати в Бродиці, взагалі Львівська область, і ми хочемо все-таки проєкт розвивати і розвиватися в цій справі.
Окрім того, під час зустрічі були передбачені квести, кава-брейк та ігри. У молодіжному просторі «BAZA», що у Дубні, розповідають, чи не щодня проводять різноманітні заходи.
Простір існує з жовтня 2023 року. Приблизна кількість учасників, яка у нас ходить, це 20-25, це в кращому випадку. Якщо це вечірка, то це 30+, бо всі таке люблять. Якщо це якась лекція, то 15-20 людей точно є. Загалом у нас дуже різноманітна тематика. Ми не лише націлюємося на якусь одну певну тему, ми пробуємо все, ми залучаємо різні співпраці.
Таким чином, учасники мали можливість не лише здобути нові знання у галузі кібербезпеки, а й цікаво провести час. Тож усіх охочих запрошують як до молодіжного центру у Дубні, так і проєкт «Сміливі» готовий ділитися своїм досвідом в інших громадах.
Тож, якщо ви хочете бачити нас у своїй громаді чи навчальному закладі, пишіть нам за посиланням на нашу сторінку.